До всього у житті треба дорости і фізично, і морально, і духовно, щоб зрозуміти, усвідомити, осягнути чи подію, чи зустріч, чи постать. До Тарасової гори йдемо роками, а то й десятиліттями. Може, навіть не фізично, бо до Канева на екскурсії привозять, приводять не тільки дорослих людей. Головне, що виносимо, як і з чим повертаємося звідси. Хтось думки про нові враження від оточення, хтось ще один куточок України, де вдалося вступити, а хтось розповіді про пережите. А дехто невимовні почуття, що будуть хвилювати, тривожити довгі дні, місяці, а то й роки. Висока гора, де стоїть Тарас, висока духом своїм і незбагненною стійкістю переконань. І зійти на гору можна навіть не розумом, не високим інтелектом, який часто робить нас скептичними, прагматичними, а тільки духом і вірою, отими, що їх сповідував Тарас, які ще дивують нас, сьогоднішніх, і будуть хвилювати прийдешніх. Тут, у Каневі, на Тарасовій горі, ловлю себе на тому, що подумки читаю «Отче наш». Повний текст цього твору вперше був надрукований 1863 року, вже після смерті самого автора, у львівському журналі «Мета». Під традиційною відомою сьогодні назвою поезія вийшла тільки 1867-го. До того вірш нелегально поширювався у рукописних списках, зокрема в колі кирило-мефодіївців та близьких до них осіб.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Це заповіт Тараса Григоровича Шевченка, який був написаний в кінці 1845 року. Автограф поезії «Як умру, то поховайте» у рукописній збірці «Три літа» датовано 25 грудня. Поезією «Як умру, то поховайте» завершується плідна Шевченкова осінь 45-го року. У змісті твору виявляється світоглядна й творча зрілість поета. Тут Шевченко використав відомі з тривалої літературної традиції, а це Горацій, Гете, Беранже, Державін, Пушкін, жанр пам'ятника, поетичного заповіту й створив поезію нового, власне, шевченківського жанру – заповіт гімн. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Виставити власні роботи на суд глядача – це завжди хвилюючий момент у житті художника. Але у стократ більше емоцій, і радісних, і тривожних, відчуває учитель, коли його учні виходять у світ. Ще, може, несміливо заявляючи про своє право бути оціненими не тільки педагогом. А коли ще виставка відкривається 9 березня і у виставковій залі спілки майстрів, то переживань, погодьтесь, чимало. Але свідомо готувала Лариса Жолудь своїх вихованців-керамістів до такої виставки.
Ми з Олександром Олександровичем підбирали день, якраз щоб було присвячено дню народження Тараса Шевченка. Це, до речі, не перша виставка, присвячена дню народження Тараса Шевченка. У нас до цього часу було дві виставки, 2 роки поспіль у бібліотеці Маяковського, імені Маяковського. Ну і там менше тільки відвідувачі бібліотеки бачили.
Звичайна глина оживає в руках майстра, промовляючи до людей тими емоціями, жестами, мімікою і душею, що вкладав художник у свій витвір.
Я так думаю, що навіть ці роботи, можна сказати, треба нести добро людям. Або віддавати все, що маєш, ділитися. Таким способом.
А як діти до цього підходять?
Ну, справа в тому, що діти в наш час вони починають розуміти. Це не є, але щиро розуміти і вірити, і любити. Це, що є українське, це, що зв'язано з днем народження Тараса Шевченка і взагалі з його творчістю. І мені дуже приємно від того, що є дітки, які декламують, просто випадково, не готуючись до цього. Це відповідно, вони це мають собі в душі, я так думаю. Через то такі твори виходять у них.
Перші вдалі кроки вселяють у юних художників впевненість у правильному виборі. А це завжди залежить насамперед від того, хто поряд – учителя. Березень на дворі, вже перший весняний місяць. Весни, якої завжди так чекаємо. Та березень, мабуть, найпримхливіший від усіх місяців року. До обіду сонечком усміхнеться, розмете небо від хмарин, легким вітерцем дмухне, і здається, що зимі кінець. Але не забуваємо, що на дворі березень. Він враз насупиться, холоду напустить і змушує всіх одягатися тепліше, бо ще й снігом налякає. Кажуть у народі, що в березні 7 погод на день буває. І все ж місяць цей найочікуваніший з усіх, бо вселяє надію на тепло.